Всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, оскільки нам потрібно фармити Drill Event. І також я вирішив глянути, що у нас по Pencil Event. Все ж таки мені треба буде трохи так пограти буде завтра, бо зараз ввечері я, на жаль, не зможу, вибачаюсь. Просто Hammer Pencil Man, у нього 140 тисяч ДПС. І мені оцей титан м'ячик, де він, почекайте. О, титан м'ячик, він мені взагалі не треба буде. Також можна буде потім на Trade Plaza сходити, ну, не знаю, не знаю. Кому зараз гіфти заберемо невеличкі. Так. Давайте зараз швиденько. Daily Reward. Через те, що я давно не заходив. Я тільки на сьомому дні. Там. Буває. Ой, давайте, може, глянемо. Можливо, мені хтось щось відправив. На жаль, ні. Але буду радий, якщо ви мені щось відправите. Будь-що. Буду всьому радий. Бо мені приємно, коли ви мені такі невеличкі або такі подарунки робите. Давайте crate, я не знаю. Як воно тут стоїть? Шо? Це basic crate. Зараз давайте вип'ємо Lucky. Ну, відміняємо. Lucky випили. Lucky Boost. Ей! Нарешті. І тепер, якщо мені зараз годлік випаде з восьми крейтів, я буду дуже радим. А, ну, давайте ще зробимо auto sell. Ну, легендарка. Хай буде легендарка. Ой. Не, трішки не вистачає. Як завжди. Це було б звісно дуже чудово, але буде. О, спікер, гелікоптер, Basic. Давай, давай. Камонка. Я дуже везучий. Мені ще навіть легендарка не випала. Воно хтось кидає. Ага. Він хоче, щоб я додавав. Ет, я йому кажу, додавай.
Розмріявся. Та ні, не хочу. Я трейдитись. Дайте мені о, легендарку. Вже непогано. Добре, я його теж легендарки буду продавати. Ну і бейзик. Давайте зараз швидесенько, швидесенько, ще ту легендарку одну продамо. Воно мені просто-напросто не потрібно. Легендарками взагалі не користуюсь. Ну і бейзик, добре. Квест у мене виконані. Виконались 5 гемів. Непогано. І зараз ми йдемо. Біжимо на Drill Event і будемо зараз проходити, бо я ще Drill Event суто не проходив взагалі. Там ще мод, я його взагалі забув. Треба теж в нього ультімейтик, ультімейтик, о, хтось кейс відкриє. Випав. А далі. Тут є поки тільки easy режим, але відео Антріка вже скоро буде. Вже скоро буде, де буде Event Pass плюс 20 нових етапів. Там буде дуже но, теж новий якийсь класний, може годлік, може міфік в кінці самому. Я не знаю. Додадуть новий режим hard. Тобто там була така штука, якщо за 10 хвилин easy ми проходимо і отримаємо 50, то приблизний час харда проходимо 16 хвилин і отримаємо час втрачається. Якісь тут аніме якесь не шарю за режим, за яку мені може пограти з я завжди радий. Просто, будь ласка, лайк для мотивації. Підписуйтесь на канал. Нам ще трішечки до 5, ой, до 50 підписників. 500 підписників, звісно, хотілося б, але нам ще до них, як то кажуть, як Угу. Дрильмени, дрильмени, дрильмени. Ще одного дрильмена. Зараз я 4 дрильмени поставлю. До речі, його четвертого можна поставити? Так, до речі, їх можна 4 поставити. Це є добре. Далі. Треба буде ближче, мені здається, підставляти їх. Та-та-та, їх треба. Давайте одного продамо. Далі сюди. О, в нього є large. Це вже добре. Давайте зі всіх сторін просто заставляємо. А їх скільки коштує прокачати? 300. О, викачуємо одного. І в них буде 30 секунд, добре. Так, так. Наставляємо їх тут купа. І зараз чекаємо. Зараз їх треба підкачати принтерменів. Тут ми поки добре справляємося і на автоскіпі. Причому ж далі прокачуємо. Зараз будемо ще прокачувати. Тут треба швиденько викачати. Трішки мене підлагує. Це нічого. Ой, так жорстко підлагує. Мене вибачаюсь за лаги, звичайно. О, і за те, що я вже, поки я тут хотів прокачати, то я вже можу прокачати дрільмена. Яких, до речі, корисно прокачувати. Вони дуже потужні стають. По 200 тепер дають добре. Так, чекаємо далі гроші. Нам зараз прийдуть гроші, гроші. Опа, тут викачуємо його. От нам зараз прийдуть гроші, його викачуємо. Бо той самий результат, що його, що його. А, до речі, цей чел, що зі мною зайшов, в нього нема принтерменів, або в нього є, він просто їх чогось не поставив. Не знаю. О, за 1500 зараз викачуємо. І це буде люта імбуля. Там. Далі беремо його. І зараз будемо викачувати. Ай-яй-яй. Бамц. Далі. Його зараз викачаємо. Тільки що у нас тут? 750, 750, 1000. Давайте тут краще прокачати за 750. І зараз ще раз можна буде за 750 прокачати. І прокачуємо далі. Цього дрімена зараз збираємо 1000 і зараз його викачуємо. Викачуємо. Хотів я сказати вже.
Опа. Вони дають. А, вони тільки по 300 дають. О, Evil Wave. The Evil Wave is here. Клас. І тут ніхто. Тут навіть ніхто не вийшов. І мені дає 1000 коїнів за Evil Wave. 1000 коїнів. Я люблю Evil Wave, бо вони легенькі. І за них дає 1000 коїнів. Оце така імбуля. Викачуємо тебе ще за 1000. І нам треба 3000. Угу. За 750 краще цього викачати. Принтерменчика. Ну, далі сенсу я качати не хочу. 0. О, ще цього дрільмена я забув викачати. Тепер мені треба 3000. 4500 треба. Добре. Ох. Та ми швидко проходимо. Нормально. Далі. Його зараз будемо викачувати. І. Йой, як ми швидко. О, level 5. Ух ти! Так вони імба. У них там 15 тисяч ДПС, здається. Ну, десь приблизно так. І, до речі, народ, в кого є діджей, продавайте, бо вони зараз дуже впадуть в ціні через цей drill event. Або можете не продавати, бо в майбутньому. Ну, він корисний. Ні, краще не продавайте, але дивіться, така штука, бо через обнову в drill, ну, сюди в Drill Events не можна брати діджеїв, так? Ну, оцих діджей всякі DJ TV Man, DJ Speakerman, DJ ще якісь там. Оті бусти, бо додадуть нових бустів, які можна буде брати саме сюди в Drill Event. І тоді трохи знеціниться DJ, бо зараз суто ціну набирають деякі юніти через те, що ними можна грати в Drill Event. І так, більше вони так нічим не є сильні. Угу. Зараз знов можемо на максимум викачати. Ну, тут і ми легко проходимо. До речі, може ми, до речі, якраз таки рівно за 10 хвилин пройдемо. Можливо. Зараз будемо бачити. Опа, дрільменчик, дрільменчик.
Три. Опа. І зараз за 1500 викачаємо. Опа, викачуємо. А, це в нього ті легендарки. Ну, він класний дядько, як бачимо. Як ми бачимо ось тут. Угу. Ух, Rocket Toilet. Ні, ми їх дуже швидко вбиваємо. Цікаво, треба буде колись попробувати в Endless, коли в мене будуть більше, ну, кращі. Або, ну так, коли в мене буде більш-менш кращі юніти з Drill Event, то можна буде попробувати піти в Endless Mode і перевірити, скільки ми хвиль пройдемо суто на дрільменах. Ну, звісно, без годліків, без міфіків, якісь там, наприклад, легендарки, рейерки, бейзики, епіки, які може будь-хто і не витрачати на то тисячі гемасиків. Бо можна 5 секунд, ну, по 10 хвилин пограти, ота, і все. Ви вже маєте, просто-напросто вже маєте того юнітів і зможете проходити Endless. Не, скоріше всього, не дуже далеко, але дивіться, ми от тако наставили тут їх купа, та й дивіться, 30-та хвиля. Та й ми тримаємось. Ага, вже треба продавати принтерменів. Продав одного принтермена. Я як в Endless моді. То в Endless моді Сант продають і вчених. А я тут тих принтерменів продаю. А, все, магніт тойлет. От 1000. Та, добре. О, файно. До речі, ще клан XP, то все дається. Але я не в клані. Немає мене в ніяких кланах. Так що так. Так. У мене 1000 коїнів. Зараз ми попробуємо піти знову відкрити трошки, підсумонити юнітів якихось з Mythic Crate, якщо мені вистачить. Якщо то когось юнітів. Ні, не юніт, клас. Тащити і тащити, але порівняно з всякими блогерами або просто гравцями, то вони Скільки вони, до речі, вінів оце цікаво? Зараз глянемо. Де я? О. У мене за вінів. Мало досить, але. Добре, Drill Event Pass, йдемо глянемо. Можливо, мені. Може, ми якийсь квестик пройшли. О, три квести виконали. Яка ляля. Як це гарно. Забираєш просто-напросто три тих. О, upgraded drill crate. І в мене 226 тих. Ну, звісно, на цей crate не вистачить, але нічого. Беремо і відкриваємо Ultra Drill Case. Ой, crate. Опа. Ого. Ну, Large Drill мене по. О, тут хтось міні open case, а може, гігантський open case робить. Ану, ану. Більше не відкриває? Ні, більше не відкриває. Ну, шкода. Шкода, що мені тільки цей large. Ну, але нічого, він також непоганий. Ой. Шефів вибило. 841 шеф. А ну, відкриваємо за сотню. І. Анкамонка. А, Refined це анкамонка. У о о о. Це те, що мені було б. Ні, ну large кращий. Він і дешевший, і все. Так що тебе і тебе ми продаємо за 60 коїнів. І мені ще потрібно якусь будь-яку одну продати. Давай тебе продамо. Ну, все, у нас є 1200 коїнів, добре. Так, так. Ну і що ж, давайте, напевно, вертаємося назад в лобі просте. І відкриємо один Mythic Crate. Ух, як я швидко телепортнувся. І надіюсь, що мені щось таке імбове випаде. Що, як то кажуть, дах знесе. Ах, давай.
О, Спікермен тут, до речі. Але анкамонки, рейерки, епіки. Все продаємо. Титан, ну, міфік хай буде, якщо що. Ну, аплодисменти в залу. Це було очевидно. Краще би я відкрив два отаких. Бо в них тут хоча б оцей навіть класний. Взагалі класні юніт. Страйкер Toilet 72. Basic Rate. О, Smooth Toilet дали. Ну, у нього такий шанс, от дивіться, у нього 80 тисяч ДПС, а тут 0,2% можна вибити бос Тойлета, який теж 120 тисяч ДПС має. Ну добре. Ну і що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па. Мій нікнейм, якщо схочете в друзі або відправити якийсь подарунок, в описі. Па-па.